Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас така прикольна тема, ну як прикольна, я б сказала, популярна, актуальна, і часто бувають такі запити до психологів від дівчат. Коли ж він мені зробить пропозицію? Цю руку. Коли ж ми вже закінчимо зустрічатися і одружимось? Одразу скажу, якщо вас це не парить, якщо ви не переймаєтесь за статус ваших стосунків, за офіційний шлюб, чи якщо ви не хвилюєтесь, в який термін ви зустрічаєтесь, там декілька місяців чи декілька років, і чому він не робить пропозицію, то це відео для вас актуальним не буде. Якщо ж ви переймаєтесь, давайте розбиратися. З вами психолог Дар'я Біжанова, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і розпочинаємо. То як же буде краще для вас, дорогі дівчата, коли вийти заміж, точніше, коли отримати довгоочікувану пропозицію від свого коханого? Ну, давайте спочатку. Було б чудово, якби ви ці питання обговорили зі своїм партнером ще на початку ваших стосунків. Тобто, чи взагалі плануєте ви заводити сім'ю, чи думаєте ви про дітей в майбутньому, десь колись на перспективу. Зрозуміло, це не варто обговорювати на першому побаченні, щоб не лякати свого майбутнього партнера чи хлопця, з яким ви хочете зустрічатися. Але якщо ви вже закохалися і у вас починаються стосунки, то на перспективу краще це обговорити. Чому? Тому що якщо вам попався чоловік, який взагалі не хоче сім'ю, то я б вам радила не витрачати свій час. Другий момент. Якщо ви молодесенькі, якщо вам по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, по двадцять років, і ви хочете підігнати під якісь рамки оцей термін, коли робити пропозицію і виходити заміж чи одружуватись, це також, на мою суб'єктивну думку, трошки ненормально. Тому що ви ще дуже молоді. Я знаю прекрасні пари, які одружилися в ранньому віці і які продовжують жити протягом багатьох років, щасливо виховують дітей, і в них все чудово. Так дійсно буває, але це швидше винятки із загальних ситуацій. Коли ви молоді, ну давайте скажімо так, до двадцяти п'яти років, бо до двадцяти п'яти років у людей ще навіть не сформований повністю мозок, тобто ви ще будете розвиватись, ви ще будете рости, і це так чудово. Це дуже класний час, щоб займатися своїм життям, навчанням, визначенням професії, кар'єрою, зрештою, насолоджуватись життям, просто гуляти, подорожувати і пізнавати цей світ.
Але якщо ж вам все ж таки заманітилось виходити заміж вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, будь ласка, виходьте, у вас також є шанс побудувати класну, міцну родину. Якщо ми говоримо про той випадок, коли вам вже двадцять п'ять плюс років, коли ви відчуваєте, що ви вже хочете родину, ви хочете, ви готові до дітей, то тут уже краще не розтягувати ці зустрічання, ці ваші пригоди і дуже веселі, цікаві гуляння. Давайте уявімо ситуацію, ви молода жінка, вам двадцять п'ять років, ви знайшли собі чудову пару, ви зустрічаєтесь, і ось ви зустрічаєтесь рік, два, п'ять, і через п'ять років вам вже тридцять. Я нічого не маю проти тридцятирічних і старших людей, це чудовий вік, для багатьох життя тільки починається, я і сама вийшла заміж після тридцяти і народила, але якщо починати стосунки, стосунки з нуля після тридцяти, це вже зовсім інша історія. Тому зараз давайте поговоримо про оцю золоту середину, десь двадцять п'ять двадцять вісім років. Коли ж очікувати на пропозицію? Я би сказала так, якщо е, ваш мужчина вже сепарувався, якщо він самодостатній, то достатньо одного року зустрічань, щоб зрозуміти, готовий він брати вас в якості дружину, чи готовий він одружуватись, чи ні. Тому що за рік ви вже дуже добре мали би пізнати одне одного. Ну добре, максимум два роки. Але два роки – це вже так, що вже ви знаєте, що ви от зараз зустрічаєтесь і точно ви будете одружуватись. Ще, як на мене, дуже важливо спробувати разом пожити, тому що загальний побут, він також дуже багато вирішує, і, можливо, якщо ви поживете зі своїм партнером деякий час, ви і сама перехочете виходити за нього заміж. Звісно, це також більше виключення із правил. Не часто зустрічаються такі свідомі жінки, які от закохані, прагнуть вийти заміж за людину, а потім щось в побуті не так, і вони вирішують розійтись. Це дуже рідко. Зазвичай на перших порах, особливо на початку стосунків, на всі ці моменти побутові очі закриваються. Якщо ви позустрічались, все у вас іде чудово, ви закохані, ви почали разом жити, то тут би я вже почала відлік. Рік, максимум два на ці всі зустрічання і загальне проживання. І це вже буде зрозуміло. Також, що надважливо в оцей період, допоки ви не одружилися, варто вияснити, хто за що відповідає в вашому спільному житті, в тому числі і в побутових питаннях. Тому що, ну, це класична історія, дуже часто дівчатка стараються бути хорошими, дівчатка там все вимивають, начищають, готують, багато беруть на себе відповідальності і думають, що після одруження буде трошки інакше. А ні, інакше не буде, тому що як ви заявляєте, за що ви готові братись, Це і буде сприйматися вже як нормально, і чоловік буде вас, е, від вас це очікувати і після заміжжя. Тому поки зустрічаємось, поки пробуємо, поки разом проживаємо, одразу варто і домовитись, хто за що відповідає, хто в чому, як допомагає одне одному. Це надважливо, перш ніж виходити заміж. Знову ж таки, якщо ви зустрічаєтесь два, три, п'ять років, це не вирок. Тому що я теж знаю класні пари, які зустрічалися сім років, вісім років, навіть більше, там, наприклад, зі школи. Потім вони одружуються, і в них є чудова сім'я. Таке буває. Але це частіше про ті випадки, коли пара сформована ще в підлітковому віці. Якщо ви зустріли свого чоловіка в тридцять-тридцять два роки, у вас просто немає стільки часу. Тому що, дівчата, час грає проти вас. Ваша фертильність, ваша репродуктивна система також не оновлюється, вона старішає. Як би ви за собою не доглядали, яким би здоровим способом життя не займалися, у вас час обмежений. Чоловіки можуть ставати батьками і в сорок, і в п'ятдесят років. Ми, на жаль, ні. Або, на щастя, я не знаю. Тож, який робимо висновок? Якщо ви молодесенькі, гарнесенькі, зустрічайтесь, пробуйте, експериментуйте і не спішіть заміж. Якщо ви вже зустріли свою долю, якщо ви фаталісти і ви з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років разом, то ви можете зустрічатись, звісно, і десять років. І потім, коли вам буде по двадцять п'ять, ви одружитесь і у вас буде хеппі-енд. Ця середня градація, яку я виключно використовую, ну не виключно, розумію, що для багатьох це також такий важливий вік, двадцять п'ять тридцять років. Тут у нас є вже з вами рік-два для того, щоб визначитись, буде пара, буде у вас сім'я чи ні. Все, що після тридцяти, вже, будь ласка, трошки поспішаємо. Не даємо партнеру десятиліття на те, щоб він визначався, брати вас у шлюб чи ні, одружуватись з вами чи ні, заводити з вами дітей чи ні. Вже часу нема. Знову ж таки, це мій погляд, я нічого не нав'язую, ви можете вважати інакше. Тому що, як я вже сказала сто п'ятсот разів, знаю винятки, коли люди одружувались через місяць після знайомства, коли люди одружувались через десять років після спільного життя, і все в них нормально. Тут ми не можемо вгадати, і тут кожен відповідає за своє щастя. Буде дуже цікаво мені почути, побачити, як вважаєте ви. Пишіть, будь ласка, коментарі і діліться вашими роздумами, коли ж краще чекати на пропозицію. Чоловіки, також мені буде цікаво почати, почути вашу думку, коли ви вважаєте доцільно робити пропозицію, після якого періоду зустрічань, після якого часу знайомства, як було у вас. Пишіть коментарі, з радістю їх почитаю. Бажаю вам гарного дня, чекаю вас на індивідуальних консультаціях і до зустрічі в наступних відео.